Що несуть тобі ці вихідні, субота-неділя, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте січня? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся, в яких енергіях, так? Знаєш, такі енергії наповненості, енергії визнання переможця, тріумфу, така харизматичність, дуже великий запас енергії відчувається, дуже багато а, всередині бурлить, але емоційно ти так наче можеш трошки десь просідати, бо не дивлячись на всю свою енергію, всередині тебе щось їсть, як наче, під'їдає, знаєш, ти десь можеш себе накручувати, от, і десь чогось так побоюватись трошки. І це може так трошки підривати ту, ту внутрішню велику а, силу, яка в тобі є. Добре, давай подивимося, що несуть тобі ці вихідні. Субота, неділя, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте січня. Що вони тобі несуть? Багато дуже емоцій, якісь такі сповнені вихідні будуть емоційності. Це може бути такі шанси, знаєш, яких ти давно чекала. І дуже важливо, що ти можеш на них якось не дуже і звернути ту увагу, тому що шанси в тебе йдуть як у фінансовому плані, так і в емоційному плані. Тобто такий прямо запас великий потенціалу, знаєш, прямо до тебе прям прийде. Але ти будеш фокусуватися на якихось ситуаціях, які тебе десь не задовольняють. І ти просто можеш пропустити те, що в тебе вже є і що тобі приносить задоволення. Дуже багато а, фокусування, розфокусування тебе, так, можуть а, робити якісь конфлікти, непорозуміння і внутрішні конфлікти. Тому дуже важливо звернути на це увагу. Знаєш, ти можеш себе тримати з зав'язаними очима, як наче тобі буде складно вийти з зони комфорту для того, щоб взяти ці можливості. Тому не бійся виходити, розкривай широко очі. Буде на вихідних така, знаєш, можливість буде прямо перти. Головне тільки побачити, головне вийти з зони комфорту, не застрягати на місці, тому що, ну, такі твої, знаєш, внутрішні блоки, вони будуть тебе блокувати і не будуть тобі давати рухатись. Давай подивимось пораду для тебе, так? Порада на вихідні. Порада на вихідні. Відпусти те, що тебе дуже сильно розчаровує. Відкрий своє серце. Ти якось дуже закрита через ситуації, які тобі завдали болю, можливо, це чоловік завдав, тому що у мене тут чоловіча енергія, і тобі треба відпустити це. Відпустити і намагатися не тримати оцю таку конфронтацію, знаєш, відкрийся, прийми це все, і ти подивишся, як зміниться твоє життя зараз. У цьому.